Привіт всім! Сьогодні перше відео із серії про наш великий експеримент із порівнянням різних систем контролю бур'янів. Ми маємо стогектарне поле, на якому зробили три ділянки. Ми розділили це поле на першу ділянку, де у нас буде повністю хімічна система захисту, друга ділянка, де у нас буде гібридна система захисту, і третя ділянка відведена повністю на механічний захист. Це в нас перша ділянка, по якій було внесено ґрунтовий і днів п'ять-шість тому внесений страховий. Як бачите, по бур'яну страховий у нас вже почав діяти, і страховий почав діяти по ваточнику. Ваточник, верхівки у нас вже пожовтіли. Це ось у нас стик між першою та другою ділянками. Ось тут у нас внесений страховий, а сюди у нас лише ґрунтовий. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня, і ви бачите, що ґрунтовий тут толком не тримав. Від посіву, ну, майже місяць дощів тут не було. Верхні чотири-п'ять сантиметрів ґрунту просохли, тому у нас без страхового зараз ось така ситуація із бур'янами. А на цій другій ділянці та ось там на третій ділянці ми сьогодні проведемо просапування розумним культиватором. Третя ділянка, де ґрунтовий не вносився. Тут у нас була лише ротаційна борона. І тут от сліди від зубів ротаційної видно до сьогодні. Як бачите, тут також є бур'ян, але забур'яненість по ротаційній і забур'яненість по ґрунтовому, ну, фактично не відрізняється. А, тому сьогодні ми зайдемо тут із просапкою. А, у нас зараз один, два, три, а, четвертий розкритий комірець. Тобто кукурудза в фазі чотирьох комірців, і це оптимум для просапування. Працюємо ми зі швидкістю десять-дванадцять кілометрів за годину.
Налаштували просапні зірочки. Зараз трошки пил спаде, і ми з вами подивимося на результат, що ми тут насапали. Кукурудза після просапного культиватора у нас виглядає ось так. Ми трішки а, попідгортали рядки за допомогою зірочок, тому а, той бур'ян, що в рядку невеличкий, навіть якщо ми його а, просапними пластиковими зірочками і не витягли, то ми його принаймні присипали землею і він перестане вегетувати. Сьогодні у нас п'яте червня і я на полі з кукурудзою, де а, друге просапування а, було десять днів тому. А, нагадаю, друге просапування ми проводили а, у фазі а, чотирьох комірців на кукурудзі. За десять днів у нас кукурудза а, піднялася, стала вище відчутно, але це все ще а, чотири комірці. Раз, два, три, чотири. Всі інші комірці у нас поки що не розкриті. Ця ділянка повністю на механічному а, контролі. А, ми тут працювали а, сліпим боронуванням через три дні від посіву а, суцільно ротаційною бороною. А, потім зробили просапку у фазі а, двох комірців і повторна просапка у фазі чотирьох комірців. А ми не весь бур'ян забрали із рядочка. От в рядочку трошки бур'янів залишилося, але міжряддя просапане повністю, міжряддя просапано гарно. А, і, в принципі, кукурудза відносно чиста. Проблему ми отримали тільки з ваточником. Там, де у нас ваточник гарно вкорінився, в міжрядді ми його забрали, а в рядочку у нас ваточник залишився. Звичайно, наявність ваточника – це більше показник для а, хімічного контролю бур'янів, але експеримент на те й експеримент. Ми подивимося, а, яке зло менше, а, чи невелика кількість ваточника в рядку, який ми не забрали, а, чи хімічний стрес від внесення гербіциду. А, на цій ділянці, де у нас повністю механічний контроль бур'янів, у нас планується ще одне пізнє просапування вузькою лапою по центру рядка, щоб не пошкодити кореневу систему кукурудзи. І разом з тим під цю вузьку лапу в центр рядка ми внесемо ер ка де.
Друга ділянка із гібридною системою контролю бур'янів. Тут у нас був внесений ґрунтовий гербіцид і у фазу чотирьох комірців проведений міжрядний обробіток. Ну, як на мене, візуально ситуація не відрізняється порівняно із ділянкою, де ґрунтовий не застосовувався. А ґрунтовий плюс міжрядний має ті ж самі проблеми із ваточником. А, і ця ж ділянка має такі самі питання до невеликої кількості бур'янів в самому рядку. А на цій ділянці у нас також буде а, пізнє просапування з внесенням ер ка де. Ну, ось так у нас виглядає а, там, де ґрунтовий не спрацював, і потім а, бур'ян вкорінився, і ми його не змогли в рядку а, забрати. Ну, як на мене, то а, повністю механічний контроль а, з а, ротаційною бороною, яка а, сліпим боронуванням забрала бур'яни із старту, от та, та картинка виглядає зараз краще. Там бур'яну в рядку а, трішки менше. Третя ділянка із повністю а, хімічним контролем бур'янів. Тут у нас а, був внесений а, ґрунтовий, а, і потім десь днів п'ятнадцять тому тут був внесений а, страховий гербіцид. Треба сказати, що від посіву і до внесення страхового тут не було жодного дощу, а від посіву до сьогодні тут було опадів міліметрів три. Тому ну, ґрунтовий по цих двох ділянках, там де він вносився, він спрацював відверто слабо. А от страховий, страховий спрацював добре. Ну, як бачите, і в рядку, і в міжрядді бур'ян повністю попалило, все чисте, і ваточника також зупинило в розвитку. Десь моментами трошки бур'ян залишився, але ну, видно, видно, йому гарно так по шапці дало. Страховий внесений правильно, спрацював на відмінно.
Але, ну, як на мене, кукурудзка тут трішки нижче і трішки слабіше порівняно із тими двома ділянками, де у нас не було хімічного стресу від страхового. Ось такі ділянки ваточника на цій частині поля також є, але, ну, видно, да, страховий гербіцид по ваточнику спрацював. Можливо, то мені так тільки здається, що ця кукурудзка дещо слабіша. В будь-якому випадку ми обов'язково приїдемо на це поле на наступних стадіях розвитку, проведемо біологічну оцінку врожайності, прогнозування врожайності. Ну і обов'язково будемо ці ділянки обмолочувати окремо і подивимося, що покаже бункер.